В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні шосте лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як авіаконструктор Дмитро Григорович і письменник Юрій Шовкопляс. Україна отримала антарктичну станцію «Фарадей». Створено спілку кінематографістів України, а по радіо вперше передали міжнародний сигнал про лихо на морі. Сьогодні також відзначається Міжнародний день бармена, а в народному календарі – День Ксенії. І люди вважають, що яка погода на Ксенії, така й весна. А до неї, між іншим, лише двадцять два дні. Вітаю! На фронтовому Донбасі продовжують свій розгул бандитські формування і не вщухають бої. Про останні події і тенденції стисло за офіційними повідомленнями. Президент України Петро Порошенко провів учора переговори з керівниками Німеччини і Франції з приводу агресії Росії на Донбасі. Глава держави заявив учора про нову наростаючу ескалацію насильства терористами, що підтримується Російською Федерацією. Біля Дебальцевого та інших міст і сіл Донбасу не вщухають жорстокі бої, є жертви і поранені. Терористи обстріляли станицю Луганську забороненими касетними боєприпасами. Штаб АТО повідомив, що в Донецькому аеропорту знайдено живого українського кіборга. В Донецьку казаки відбирають у громадян елітне житло. Інваліди АТО будуть отримувати шістсот тисяч гривень на протезування за кордоном. Призовний вік в Україні піднято до двадцяти семи років. На Житомирщину прибули вже шість тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять переселенців з Криму і Донбасу. Вчора українець, який побажав залишитися невідомим, пожертвував через благодійний фонд «Повернись живим» для української армії п'ятдесят тисяч доларів США. Верховна Рада України заборонила вчора трансляцію пропагандистських російських фільмів. Закордонні ЗМІ повідомили, що у Путіна особлива форма аутизму. Вчора Житомирщина провела у вічність ще одного вже сто дев'ятнадцятого загиблого на фронтовому Донбасі, героя двадцятичотирьохрічного десантника дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, старшого лейтенанта Олександра Стельмаха. Його з усіма почестями поховали на малій батьківщині у селі Хомутець Брусилівського району. Працівники обласного телебачення щиро співчувають його рідним, друзям і бойовим товаришам. Герої не вмирають.
На Житомирщині триває мобілізаційний процес. У військкомати запрошені вже кільканадцять моїх колег та наших родичів. Батьківщина кличе. Отож, обласне телебачення тримає хід мобілізації на особистому контролі.
Україна у небезпеці. Зухвалий ворог плюндрує українську землю, безжалісно вбиває мирних людей, нищить наші міста і села. Ми повинні будь-що захистити батьківщину від ворога, як це не раз героїчно робили наші мужні предки і як це роблять зараз українські воїни на Донбасі. Допомогти нашій армії має мобілізація. Якщо ти справді патріот і на ділі хочеш боронити свою сім'ю, рідний край та вітчизну і повернути нам мир, ставай до лав мобілізованих захисників України. Разом переможемо!
Люди старшого віку, безперечно, пам'ятають кінофільм «Якщо завтра війна». Тому в області розпочато прискіпливу ревізію бомбосховищ та підвалів. В якому вони стані, цікавився мій колега Дмитро Клименко.
Відкриваємо двері.
Дбати про систему цивільної оборони влада почала тоді, як з'явилась реальна загроза безпеці людей. За останні декілька тижнів були прийняті сотні рішень, постанов та розпоряджень, спрямованих на облік, ремонт та відновлення об'єктів захисту.
Значить, найпростіших укриттів на сьогоднішній день в нас взято на облік по місту Житомиру більше дев'ятсот, дев'ятсот чотири на сьогоднішній день. А сховищ у нас дев'яносто три.
Ми побували на одному із таких об'єктів. Дмитро Дмитрович постійно перевіряє справність усіх технічних вузлів сховища та моніторить загальний стан приміщення.
В стані. Ви самі бачите, що нема ніде ніякої вологи, нема ніяких підтьоків. Тут тільки я постійно, раз на тиждень я обов'язково заходжу сюди, перевіряю, тому що, щоб ніде не прорвало воду, щоб не, не було нічого не залило тут. Перевіряється все і постійно утримується в такому стані.
Всі технічні вузли цього сховища мають застарілу техніку, але в робочому стані, і вона працює. Об'єкт готовий вже зараз до використання. На жаль, в нашій області таких сховищ із таким ступенем готовності одиниці. У разі потреби тут можуть сховатись працівники та відвідувачі установ та організацій приміщення, а це до трьохсот осіб. На переконання фахівця, у разі надзвичайної ситуації важливо не панікувати та діяти оперативно.
Всі документи повинні знаходитись в одному місці. І резерв якийсь знаходитись коштів. Повинен бути підготовлений теплий одяг. Без теплого одягу то довго не протримається людина. Запас Харчів це повинні бути в першу чергу це сухі продукти.
Не менш важливо знати, де можна сховатись. Якщо цієї інформації у вас немає, зверніться до таких установ.
Такі дані є. У балансоутримувача мають бути в першу чергу. Це може бути міський інформаційний центр. Ми передали цей список в Держслужбу з надзвичайних ситуацій, тому можна дізнатися за телефоном сто один і в нашому управлінні.
Зібравши необхідні речі та володіючи необхідною інформацією, ваші шанси уціліти та уникнути неприємностей значно зростають. Чи готові до таких подій житомиряни, ми дізнавались на Михайлівській.
Колись були на території там хімволокно, а зараз я навіть не знаю.
В жилих домах, в лікарнях під підвалами. Горисполком живе теж.
На Смоківці готують інтернат. В інтернаті, я чула.
Якщо дорослі і пам'ятають з часів Радянського Союзу про місце знаходження таких сховищ, то діти цієї інформації просто не володіють.
Якісь бомбосховища в місті знаєш?
Але потім нам пощастило, і ми зустріли справжнього знавця цивільної оборони, яка знає не лише де знаходиться сховище,
Знаю, наверное, о двух: в театрі нашому драматичному і в облраді.
а й те, що і як необхідно робити у випадку надзвичайної ситуації.
Ну, это от нашего директора, он проводил с нами инструктаж, что если вы будете, если вам нужно куда-то бежать, то бежите в э, скупченні, так скажемо, е, більшість людей, тому що під е, власним будинком вас можете не знайти, не шукати.
Але таке відношення радше випадок, аніж закономірність. У будь-якому разі чекати на чиюсь допомогу і самому нічого не робити рівнозначно самогубству.
Департамент цивільного захисту населення облдержадміністрації повідомляє, що на Житомирщині встановлено більше ста електросирен, які можуть одночасно оповістити людей про загрозу чи виникнення надзвичайних ситуацій. Громадяни повинні пам'ятати, якщо лунає звук електросирен, це означає сигнал «Увага всім». Треба негайно увімкнути радіоприймач чи телевізор та прослухати надану інформацію. Крім того, на Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі сорок сім п'ятдесят один нуль один. І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Вчора на Львівщині у родинному склепі поховали відомого співака, лідера гурту «Скрябін» Кузьму, який загинув у Д Т П. Вчора у Житомирі пікетували Сбербанк Росії. Наступного понеділка діючий при нашій телерадіокомпанії «Медіаклуб» обговорить проблеми мовного питання в Україні. Початок у телецентрі о чотирнадцятій годині. тринадцятого лютого в нашому телецентрі пройде всеукраїнський фестиваль ка ве ка.
У найближчі суботу і неділю на Житомирщині вночі похолодає до мінус восьми, вдень буде близько нуля. І наостанок цитата минаючого тижня. Сили і засоби для того, щоб захистити державу на сьогоднішній день ми маємо. Президент України Петро Порошенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Вдалих усім вихідних. До понеділка.